Військові отримують чергову підтримку від Черкащини. Ще п'ять транспортних засобів, а також засоби зв'язку та гуманітарну допомогу передали для черкаських батальйонів.
Маємо сьогодні чергову нагоду зустрітися разом і підтримати наші Збройні сили, а саме безпосередньо черкаські підрозділи, які сформовані саме з черкаських хлопців, з тих хлопців, які є нащадками козаків на Черкащині. Це наші два батальйони. Переконаний, що все, що проходило до цього часу, це участь наших черкащан в бойових діях щодо захисту нашої батьківщини, і все, що буде в подальшому проходити, це проходить під таким прапором справжніх чоловіків, черкащан, які мають виконувати свої обов'язки. Але у нас справді так повелося, що Черкащина надзвичайно дружна і потужна. Зокрема, що стосується нашої Сміли, нашого Черкаського району, Черкаської районної військової адміністрації, міської ради Сміли. Це саме незгасаєма така, знаєте, потужна підтримка наших Збройних сил. І не дивлячись на те, що командування Збройними силами намагається всіляко забезпечувати, виходячи з того, що у нас сьогодні є, всім майном, ресурсами, всім необхідним, але цього, звичайно, недостатньо. І завдяки нашим волонтерським організаціям, завдяки правильній організації управлінських процесів, ми маємо чудову нагоду сьогодні пересвідчитися в цьому і передати нашим рідним бойовим батальйонам чергову партію техніки, техніки, яка саме необхідна для того, щоб виконувати обов'язки безпосередньо напередку, яка має, умовно кажучи, меншу силуетність для ураження нею ворогом, яка більш прохідна, яка повнопривідна. І думаю, що всі командири це підтвердять, що це практично сьогодні, на жаль, дійсно як розхідний матеріал, тому що обстріли ведуться регулярно. Ми були сьогодні ще в одному підрозділі, де чітко видно, як е, страждає зазначена техніка під обстрілами. І ми маємо не зупинятися на тому, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що ми тільки разом, тільки в єдності можемо перемогти такого непростого підступного ворога. Але слабкого, тому що е, воює, умовно кажучи, виключно намагаючись завоювати нашу землю. Воює виключно проти мирного населення. Черговими сьогодні ночними обстрілами ми пересвідчуються в тому, що в основному уражаються цивільні об'єкти. Тому ми маємо робити все для того, щоб перемогти. В єдності наша сила. Слава Україні!
Консолідація дій та об'єднання навколо вкрай потрібної справи приносять вагомий результат.
Ми не зупиняємося, ми консолідуємося. Хочу подякувати в першу чергу хлопцям військовим, нашим силам оборони. І хочу подякувати всім, хто долучився і всім, хто організував сьогоднішній взагалі захід, завдяки кому він став можливим. Це три автівки від Смілянської міської ради, це автівка від народного депутата Олександра Михайловича Завітневича і це автівка від аграріїв Черкаського району з Кам'янщини. Я всім щиро дякую. Ще це комплекси супутникового зв'язку Starlink, це від обласної військової адміністрації, від районної. Це завантажено гуманітаркою, так що все для того, щоб хлопці могли спокійно виконувати свої бойові задачі. Дякую всім, тримаємося. За вами наша перемога, шановні, за вами. Дякую.
Позашляховики передали командирам військових підрозділів. Така підтримка військовим вкрай потрібна, адже обстріли на східному напрямку зараз інтенсивні. Із гарячих точок нещодавно повернувся із своїми побратимами командир одного із батальйонів сто вісімнадцятої бригади тероборони Олександр Лебедєв.
Все добре.
Хлопці робили, як кажуть, славу Черкащини, тому що ми жодного слова поганого ні від жодного командиру ми не чули.
Да.
Тобто наш батальйон там працював, і дай Боже, так і буде й далі, працював повноцінно, захищаючи там визначені ділянки і виконуючи всі задачі, які там покладалися на, на них. Тому дай Боже і вашому колективу, тому що там від вас багато залежить, дай Боже сил вам, здоров'я, щоб ви, щоб ви тримали як єдиному
Командир,
Ні, у нас колектив хороший.
кулаку. Ну, це головне.
да, указом президента командир нагороджений орденом Богдана Хмельницького.
Чудово.
Да, скоро приїде, ми будемо вручати, да, він прийде.
Чудово. Ми ще, ми ще не вручили.
А так, в батальйоні сто, сто шістдесят три нагороджених е, медалями і орденами України. Підписані вже президентом.
Слава нашим героям.
Так.
Дай Боже, щоб все було добре.
Крім автопідсилення, військові отримали комплекси супутникового зв'язку Starlink із абонплатою. Автівки також завантажили продуктами харчування та речами, які потрібні захисникам. Це робочий інвентар, інструменти, спальні мішки, одяг, постільна білизна, засоби гігієни, консерви та інше. Щоразу переконуємося, що наша міць у єдності, взаємодії та дієвій співпраці. Принагідна подяка силам оборони та усім, хто долучився до важливої доброчинної справи.